Всім привіт! Сьогодні п'ятнадцяте лютого і у нас вийшов кліп в групи Purple Kiss. Я його досить довго чекав. Всі інші релізи, як ем ем, Панзона, Зомбі і Nerdy мені досить сильно зайшли. Я сподіваюся, що і в цей раз Purple Kiss мене не розчарують. У них, здається, пішла одна учасниця з групи, і це дуже класно, що вони змогли камбекнутись. Е, ну, <laughs> не так багато часу пройшло з того моменту, як вони повернулись, і це дуже класно, що вони прийшли в себе і зробили класний камбек. Я навіть бачив це альбом, тобто це не якийсь сингл. У мене проблеми з наушником, тому я буду його підтримувати різними <laughs> способами. Ну що ж, сподіваюсь, звук у мене буде достатній. І поїхали. Так, якийсь готель. Я учасниць не знаю. Незвичайний звук.
어둠을 깨울리 candle 불을 붙여 더 이상 참을 순 없지. So do I. 너무 오랫동안 we've been starving out of control.
Ммм, басейн.
잠자던 내 안에 madness 깨어날 시간.
Ну, поки непогано виглядає.
아, 신선한 공기가 필요해 난 지금 가까이 와 속삭여줄게.
Але в кліпа чомусь дивна картинка.
You want some sweet juice? 깨물어 pop it pop it 조금씩 dripping dripping 본능을 따라 따라 입맛은 sweet sweet 온몸의 신경들이 춤을 춰 따라 따라 이것저것 생각할 시간이 없어. 불꽃처럼 타올랐다 타올랐다. 어떤 것도 우릴 가둬둘 수 없어. 이 바람에 타올랐다. I want some sweet juice.
Uh, you want it to is sweet juice 목을 다.
А, ну, що можу сказати по першому куплету? Нічого незвичайного я поки не побачив. Тобто, ну, Nerdy, ем ем, вони запам'ятовувались, Панзона теж, Зомбі теж. А тут я поки не бачу якоїсь фішки, за яку можна було б зачепитись. Це просто гарна пісня, але вона не дуже, якби, ем, якось... Я думаю, вона не залетить, тому що в ній немає якогось, <laughs> якоїсь ізюминки. Ем, ну, давайте слухаємо далі. Зараз, здається, реп класний піде. Давай трошки я назад перемотаю. Ось так.
Uh, you want it to is sweet juice. 목을 따서 들어가는 이 느낌은 taboo. My brain 지배할래 tattoo. Yeah, yeah. I feel so good 중독돼버리겠어 임마.
А, R G X треба було виробити.
발걸음 소리는 silent. Nobody knows. 아, 신선한 공기가 필요해 난 지금. 가까이 와 널 건네줄게. You want some sweet juice?
Ну, по кліпу теж не скажу, що щось незвичайне.
본능을 따라 따라.
Хоча моменти гарні.
온몸의 신경들이 춤을 춰 따라 따라. 이것저것 생각할 시간이 없어. 불꽃처럼 타올랐다 타올랐다. 어떤 것도 우리가
Можливо, це одна з тих пісень, яка пізніше запам'ятовується.
I want some sweet juice.
Lovely, tasty, funny, so sweetie. 자, 원하게 되잖아, 찾게 되잖아, 나도 모르게.
Гарно зроблено.
아득히 빛난 저 틈을 향해 다시. I want it more and more. Do you want some sweet juice?
Do you want some sweet juice?
Run. Sweet juice. 난 지금 thirsty thirsty. 저 맘은 running running. 어서 날 따라 따라. You know I got it. It's a good party style. 이럴수록 천천히 어서 날 따라 따라. 이것저것 생각할 시간이 없어.
Треба буде послухати якісь інші пісні з альбому, тому що ця мене не вразила сильно.
With oh yeah yeah 그토록 꿈꿔온 순간 sweet juice 따라 온 마음껏.
Breathe through, yeah, yeah. 그토록 꿈꿔온 순간 Sweet juice 따라 온 마음껏.
П'ятий міні-альбом вже? Ого. Так. Ну, що можу сказати по е, Purple Kiss Sweet Juice. В принципі, в принципі, м, з плюсів це Гарні голоса, вони такі не різкі, не кричать. Е, в принципі, хороша якість пісні, я це навіть <laughs> через навушник, в якого, е, розумієте, звук іде не з амбушури, а десь зсередини. Я це <laughs> звідти почув. Тобто звук хороший, голоса гарні, е, сама, самі інструменти теж хороші, біти класні. Е, все гарно, все класно, мелодійність є, е, гарний реп, е, гарний спів, є ритм, є мелодія, є е, рима, що для мене дуже важливо. Е, але, але е, є один величезний мінус. Вона не запам'ятовується з першого разу. І я думаю, що вона не залетить, е, як так, та сама ем ем або... Якось, я забув. А, Nerdy. Я думаю, вона не залетить, тому що в ній немає якогось мотиву, який запам'ятовується, в ній немає якогось такого прям шокуючого моменту. Я буду дивитися інших реакторів, е, але думаю, м- таких більш незалежних, які не будуть та о, Purple Kiss повернулись. Я думаю, вони скажуть, це гарна пісня, але вона не цікава. Тобто нічого такого прямо екстраординарного. <laughs> Мене язик заплітається. Екстраординарного вона не показала. Е, відповідно, ну, що ж, не скажу, що це поганий реліз, це хороший реліз. Я обов'язково <laughs> її скачаю і буду слухати. Е, сподіваюсь, вона мені з часом залетить набагато більше, наприклад, як та ж Ая від Мамомо, що я буду її слухати як така пісня, де е, звукові коливання дуже плавні, і вони в тебе в якийсь вайб вганяють, а потім ти прям на цих хвилях качаєшся і тобі дуже добре. Ну, сподіваюся, так і буде. Е, дякую всім за перегляд і до наступної реакції. Сподіваюся, що (G)I-DLE скоро випустять свій новий трек, тому що вони сказали, що перша половина двадцять третього року буде грандіозна. Е, вони вже, здається, написали е, титульний трек, тому що там хтось з учасниць сказав, що їм найбільше подобається титульний трек наступного альбому. Ну і взагалі Соян казала, що е, наступний альбом вже не за горами. Тому, тому будемо дуже сподіватися на повернення е, (G)I-DLE. Е, на Dreamcatcher, я думаю, вони скоро не повернуться, тому що у них тільки недавно вийшов Reason, а я думаю, вони туди вже досить багато сил вклали, і на альбом у них його не вистачить. На що ще можна сподіватися, я не знаю, якщо чесно. Е, з такого прям, що мені подобається, Everglow. Було б добре, якби Everglow повернулись, тому що їх вже немає більше, ніж Рік. А група насправді дуже класна, я б е, з задоволенням відреагував на їх пісню. Pirate мені дуже зайшла, так як і всі інші релізи. Ну що ж, е, всім дякую за перегляд. До нових зустрічей, до нових реакцій. Бувайте.